Друзі, привіт! В цьому відео я розповім вам, як використовувати платформу «Голос народу», щоб додати вашу пропозицію на загальне голосування. І так, для початку нам потрібно зареєструватись на цій платформі. Вводимо свої дані. Дані повинні бути вірні, ваші, тому що вони вас будуть ідентифікувати як людину, щоб уникнути всіляких фальсифікацій ваших голосів. Надаємо згоду в платформі і можемо додати получати новини з сайту або ні. Реєструємося. Так, ось ми отримали таке зразу посилання, що на нашу почту вислан лист з ссылкою на верифікацію вашої почти. Ось він прийшов, потрібно пройти. І зразу попадаємо в наш особистий кабінет, де ми можемо створювати голосування або публікації наші. Ось голосування будуть тут, ось публікації. І так, щоб створити голосування, нажимаємо на створити голосування або додати голосування. Так, і в цьому відео я вам розкажу про перший варіант голосування. У нас їх тут чотири. Як він буде виглядати і як його створити. Ось тут інструкція загальна така. Всі поля з зірочкою повинні бути заповнені, обов'язкові для заповнення. І так, що у нас тут є? У нас є тут категорії, в яких ми можемо розмістити наше голосування. Назва. Давайте створювати. У нас буде голосування номер один, категорія політика і варіант один вибір з багатьох варіантів. Так. Вибираємо цей варіант. Один вибір з багатьох варіантів так буде ось так от виглядати. Один вибір з багатьох варіантів так. Ні, це не він. Це приклади, ось він. Тут ми можемо вибрати один вибір тільки. Отакий його буде вид. І так, ось тут додаються поля, питання ваші, які ви будете додавати. Їх можна додавати, можна видаляти. Ну, якщо одне питання, то воно не видаляється. Звісно, так. Питання один, питання два додаємо, питання три.
Можна питання чотири, але добре, не будемо. Так. Сюди можна додати відео, яке у вас записано на Ютубі. Відео. Ось такий код. Це буде відеоопис вашого голосування. Можете додавати, можете ні, але на свій розсуд. Тут ми додамо зображення якесь. Ось тут я підготував. Ні, це не воно, мабуть. Воно, так. І тут опис додаємо до вашого голосування, якийсь текстовий. Та також відмічаємо. Можете подати голосування анонімно, щоб ваше ім'я не було видно. Е, дати можливість коментувати цей голос ваш і надсилати повідомлення про дії чи коментарі вашого голосування. Тобто, коли буде ваше голосування проголосовано кимось або прокоментовано, то вам буде надсилатися лист про ці дії. Ну і додаємо. Так, ось він. Цей голос ваш додано, і він на розгляді на модерації. Так, зараз. Так. Модерація пройшла успішно. Тепер ми можемо зайти на сторінку голосувань. Ось, де буде ваше голос... голосування. Перейти та проголосувати. Надати коментар якийсь, ось можна тут. Та зробити свій вибір, вибір. Проголосувати. Все. Ваше голосування проголосовано і має такий коментар. Ось, до речі, ваше відео, відеоопис якийсь, який ви запишете, додасте на YouTube, та сюди можна його викласти. Ну, по першому варіанту це все.